Хочу записати і поділитися своїми такими думками. Так воно цікаво все склалося, і просто, можливо, хтось себе в цьому пізнає, і щоб ви розуміли, що це нормально, <laughs> що не тільки у вас так буває. Ем, я ну, вже довгий час якби в такому в роботі над собою, там своїми певними ситуаціями. До чого це там привело мене, да, я ділилася історіями, як я е, почала вивчати емоції, розуміти, про що для мене злість. І виходить, що зараз я все більш е, активно почала там інстаграм розказувати, на кого я вчила, вчуся, так, е, з якими запитами до мене можна прийти. Тобто це така не класична психологія, так, а така терапія, коли ми йдемо вглиб, тобто ми йдемо в самий корінь, розуміння взагалі, де сформувалася програма, яка керує нами все життя, і ми живемо на таких автоматичних реакціях. Так от я все частіше почала в Інстаграм прям виходити в розмовні сторіс, хоча для мене розмовні сторіс записати так от відео, це, це прям дуже такий виклик. І вчора в мене була фотосесія, я дуже хотіла викласти по знайомству про себе, взагалі сказати, що я, чому до мене можна йти, який шлях я пройшла, тому що шлях був через, через таку і десь біль, проживання цієї болі, коли ти бачиш, коли ти проживаєш цю біль, та, та там, ти потім розумієш, а для чого тобі потрібен був цей урок. Е, так от вчора, після своєї фотосесії, я відчула так чуть-чуть себе трошки недобре, ну перед тим у мене було дві сесії з клієнтами, такі дуже глибокі, дуже такі складні. І сьогодні зранку моя кицька захворіла. Я її відвожу до ветеринара, залишаю там, щоб покапали, там аналізи взяла, це все. І в мене стан дуже розбитий, тобто настільки я себе погано почуваю. І виходить, що вчора ввечері, ще я розмовляла з своїм колишнім, і він мене запитав, а ти що, боїшся, ну от так як мені майже сорок, і він мені таки каже, що боїшся втратити свою красу, що от, е, Бо ми заговорили за фотосесію. І сьогодні зранку я от продовжила цю думку, думаю, цікаво, чому це воно так виплило. І воно десь, я така, та ні, ну, типу, як і кожна жінка, я, звичайно, переживаю за свою красу, за те, як воно взагалі буде далі, і тому що, ну, роки ж якби тобі не зменшуються, вони збільшуються взагалі. І, і я сьогодні от, е, здала кицьку свою і прийшла в парк, тому що мене так просто емоції накривають, просто страх. І просто сіла, знаєте, в розмову зі своїми ангелами, і йде мені от прям, як, ну, от картинками йде, да? Що я, так як я почала проявлятися, говорити, ділитися взагалі, взагалі розказувати про свої життєві ситуації. Е, мені стало страшно, що мене покинуть. <laughs> Тобто, що від мене відмовляться друзі, знайомі, рідні, тому що мої рідні, вони взагалі не сприймають, чим я займаюся, в що я вірю, там, так. І мені оце так стало, <laughs> і навіть, да, там, тобто, що ти в цьому всьому можеш залишитися сам, тобто, да, продовжувати цей свій шлях, тому що я розумію, що, ну, по-іншому якось вже не виходить. І мені вчора, ну, от мій клієнт, вона мені написала, що вона дуже рада, що я пішла, що я повірила в свою силу і пішла цим шляхом, тому що тільки зі мною їй вдалося нарешті поплакати. А в неї була клінічна депресія з чотирнадцяти років. Зараз вона вже не приймає антидепресанти. Це її був свідомий вибір, і от ми почали роботу більше так вже на глибинному рівні. І вона от сказала, що вона перший раз поплакала взагалі. І я ніби бачу оці відгуки від своїх клієнтів, <laughs> але те, що, <laughs> те, що рідні від тебе можуть відмовитися, це стало мені боляче. І я сижу оце в парку, думаю, навіть кіцька моя мене залишила, <laughs> захворіла. І, і от коли мене мій колишній запитав, типу, що ти боїшся втратити свою красоту? І я це ж сижу, думаю, ну, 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 скоріше всього, я боюся, напевно, залишитися самою. М-м, тому що, <laughs> е, да, там, колишній чоловік собі, ну, якби він вже зустрічається, він в стосунках, і якби, ну, я повністю вже це прийняла. Спочатку, можливо, десь було важко, але, ну, якби ми нормально вже це все спілкуємося, обговорюємо.
Але мене приходить розуміння, тобто він собі, в нього там дівчинка молодша, ну набагато молодша, та, від мене, і десь, напевно, оцей от, е, піднявся страх самотності, що а як взагалі жінки живуть після розлучення кому сорок. <laughs> Сьогодні буде таке дуже вразливе відео, і я не знаю, як вони живуть, тому що моя дитина, вона повністю, ну, якби поглинає мій би, да, зараз в садочку, і, звичайно, це якби допомагає мати якийсь вільний час для себе. Але я розумію, що ми спимо разом, ми вихідні проводимо разом, вечори ми проводимо разом. Тобто я не знаю, як, як, як взагалі продовжувати типу життя з партнером, коли ти постійно з донькою. Я не знаю, як це, просто. І воно так все наклалося з цим, що ну, ти проявляєшся не так, як всі, і оцей страх такий самотності, він прям такий. І саме що цікаво, я прийшла тут посидіти під дерево, і там от ворон, який щось не може літати, і він теж самий там сидить, самотній такий. І також <clears throat> я от попросила, щоб мені показали, де це такий в мене страх зародився, цієї самотності. Просила всього вищого я, ангелів. Ну, я просто дуже люблю спілкуватися з ангелами, мені дуже допомагають. І мені прийшов спогад, коли я тільки народилася. Спогад, типу, от показали мені картинку, де я тільки народилася, я захворіла стафілококом, і мене забрали від мами. А для новонароджених, взагалі до, для дитини до півтора року мама – це як символ такої безпеки. Тобто, якщо є мама, тоді безпечно. Світ безпечний, мені безпечно бути. А я тільки народилася, захворіла стафілококом, і мене забрали. Мені мама розказувала за стафілокок, але як там все відбувалося, ні. І тут я от сижу зараз, сиділа в медитації, і прям, знаєте, так показує, як мене забирають, тому що я не така, як всі. Мене ізольовують, не розуміють взагалі. І я розумію, що я не, не така, як всі інші дітки, тобто і мене забирають. Мені стає небезпечно, мені стає страшно, що від мене відмовляться. І І це дуже такий е, гарний приклад того, як е, формується програма у нас в дитинстві, таке на підсвідомому рівні, коли ми приймаємо якесь рішення, і потім е, ця програма нас супроводжує. І в якийсь момент, коли ми готові, е, коли є якась така ситуація, яка спрацьовує таким маячком, що варто туди подивитися. Так от я оце відчула такий страх самотності, що мене покинуть, і отут мені випливає ця ситуація, де я новонароджена, де я сама, де я не така, як всі, і мені дуже страшно, що, що мене навіть мама від мене може відмовитися. Ну, якби потім мене мама забрала, вона взагалі потім втекла з лікарні, тому що вони щось там не підпускали її до мене. Були в маленькому селі жили, і вона просто <laughs> втекла додому і все сказала, що більше не буде лежати в лікарні, що вона вдома мене буде лікувати. І я за це їй просто неймовірно вдячна, що вона зробила це так. Але ось цей момент, коли нам страшно, ми отаке приймаємо рішення, да? Бути там якимось таким, щоб нас просто приймали, щоб ми вписувалися в ці соціальні якісь норми, стандарти. Так от, якщо ви проживаєте зараз якийсь також період такий, вам здається, що страшно, якось незрозуміло. <laughs> Зараз багатьох такий період. І зараз е, простір от прям повністю всіх виводить на те, щоб бути чесним з собою, признатися. Е, мені важливо признатися, що так, мої рідні не розділяють, мої друзі навіть деякі, можливо, не розділяють, там, куди я йду, яким шляхом йду, хоча цей шлях мені повністю відгукується, я себе тотально відчуваю, знаєте, так як на своєму місці, от ти просто знаєш, що от ти по-іншому вже просто не можеш. От ти це як побачив, і більше ти це не можеш розбачити. І все, от, ну, от по-іншому ніяк. І, ну, тобто в мене є там різні шляхи е, мого проявлення, да, там і в бізнесі, і якби і в такій в духовній практиці. І тобто йти цим шляхом я вже не можу. Да? От це ти побачив так, <laughs> і все, ти тепер це приймаєш. І тут дуже важливо зрозуміти, що від тебе не відмовляться все одно, яким би ти не був, і приймуть. А якщо не приймуть, то значить, напевно, людям складно зрозуміти, що можна просто в якийсь момент змінити своє життя, змінити свої погляди, сказати, а мені так не окей, я хочу по-іншому.
Так мені було складно, наприклад, з розлученням. Я тянула, я тянула до останнього, тому що от, ну, сім'я, ну, потрібно ж бути. Хоча ти розумієш, що з людиною вже і складно, і важко, і десь ти вже не вивозиш це все. І тоді донька дуже почала хворіти. І так як я вивчала психосоматику, я, я розуміла, про що вона мені показує. Тобто в неї всі хвороби були пов'язані не з тим, що вона відчуває, яка атмосфера в сім'ї. Ми так ніби не сварилися, але напруження було просто колосальне. Коли вона була в садочку, ми могли там розмовляти так більш на повишених тонах. Було роздратування, звичайно ж, тобто ти живеш в одній квартирі, але розумієш, що все далі вже ну ніяк. І от донька всіма своїми хворобами показувала, що ну, типу, я вас відчуваю, я бачу, що ви не можете. І, і це було таким гарним маячком, да, і тоді <laughs> мій колишній чоловік такий мене сам запитав, ну ти ж не хочеш жити, навіщо ти це тягнеш? А я розумію, що я це роблю, тому що от так, так заведено, тому що сім'я, а як же дитина буде? А їй буде важко. І я десь тоді також жила заради доньки. Тому що в мене мама також розлучилася з татом, і я розумію, що тата мені дуже не вистачало. Десь я боялася, що це буде так і тут. Десь так воно і є моментами, їй дуже не вистачає тата. І вона про це говорить, і вона би хотіла, щоб ми і разом лягали спати і жили разом. Але приймає вже і наш такий вибір. Так от. Ворона прийшла мене атакувати. Вона, напевно, мене проганяє з місця, щоб я пішла, щоб прийшли їй на допомогу. Я це не буду вирізати, отак і буде. Як відстоювати свої кордони? Ось так, як заведено в природі, щоб не заважати, щоб тебе прийшли врятувати. <laughs> Ой, моя думка була про те, щоб ви розуміли, що бувають різні досвіди, і шлях він такий дуже буває інколи дуже складним, інколи дуже цікавим, але він завжди приводить нас до себе, до розуміння себе, і щоб ми себе навчилися чути, а не ігнорувати.